Близнюки. Фінансовий стан близнюків у 2025 році буде стабільним, але вам може здатися, що доходи не відповідають вашим зусиллям. Це рік для навчання новим навичкам і пошуку додаткових джерел доходу. Особливо сприятливий час для творчих проєктів, які можуть стати не тільки захопленням, а й приносити стабільний прибуток. Уникайте великих боргів та ризикованих інвестицій, особливо в першій половині року. Будьте готові до несподіваних витрат, пов'язаних із родиною чи здоров'ям. Щоб зберігати концентрацію і гарний настрій, додайте до раціону магній та цинк від Farmasi. Комунікабельність близнюків стане ключовою у залученні нових партнерів. Завдяки здатності легко адаптуватися, близнюки швидко освоюють нові інструменти для просування свого бізнесу з Farmasi. Порада: розвивайте навички ведення переговорів і навчайтеся автоматизувати свої процеси.